Доброго вам ранку. Не можу я спокійно проходити мимо принцеси Міюкі в цьому році. Такі вона видала мені квіти. О, запаслась гаджетом, зараз покажу вам, скільки тут тієї краси. Ось такої краси. Дуже ніжною. Мала вона квітнути в мене біля Black Magic, але у погоди в цьому році свої плани. Black Magic ще не квітне. Може, в якусь наступну хвилю вони співпадуть. Трошки таки її пошкоджили жуки, бронзовки та трипси. Ось тут я зараз їм зробила профілактику. Обробляла валіам Флексі. Для мене це новий препарат, щоб якось змінювати, і вони не звикали <laughs> до, до одного препарату. Бачу, бачу я вражених. Не маю ніякого, ніяких сподівань, що це якось викоренить їх, але трошки знизить кількість і буде менше ушкоджень на трояндах, це точно. Тримає квітку вона десь тиждень. Зараз тридцять градусів була спека декілька днів, і було її важковато. З додатковим полівом, з мульчуванням перенесла добре. Дякую вам, що завітали. Заходьте до нас ще.